Колектив «Ходаки» заснований ще у дев'яностих роках у Малому Ходачкові на Тернопільщині і відомий не лише на теренах краю, а й за кордоном, адже неодноразово ставав переможцем міжнародних конкурсів і фестивалів.
Ми ходимо вже років вісім,
Багато
об'їздили багато країн, виступали на багатьох конкурсах.
представляли нашу країну і наші традиції. Були у нас також сценки, пісні співали, танці народні також були. З вертепом також виступали.
Та цьогоріч ходаки підіймають дух у тилу і організовують благодійні концерти, виручені гроші з яких спрямують на потреби Збройних сил України.
Збирались на літніх канікулах і готували таку актуальну програму для підтримки наших воїнів, для підтримки наших героїв. Тобто ми зробили такий репертуар патріотичної пісні.
Ой у лузі червона калина, Гей соколи і багато інших українських народних і місцевих пісень у репертуарі, який вони щоразу вдосконалюють.
Ми стараємося, ну, докласти теж зусиль якихось, стараємося якось зібрати кошти, організувати. Зібрані кошти будуть вилучені на потреби Збройних сил України. Буде організовуватися якась закупівля бронежилетів, касок.
Перший благодійний концерт відбувся у церкві святого Івана Богослова, а також колектив планує виступати щотижня у церквах Тернополя та області.
Ми будемо зараз обширювати по церквах, потім на різних куточках, де тільки можна, будемо їх розширювати. Як в Тернополі, так і в Тернопільській області будемо. До тих пір будемо виступати, будемо підтримувати наших героїв, поки не, поки не буде у нас перемога. А перемога, я думаю, не за горами.
Тож ходаки співатимуть і робитимуть на культурному фронті все для того, аби наблизити перемогу України.
Я бажаю, щоб ми виграли. Щоб наші не вмирали.
Щоб повернулись здоровими і живі і з перемогою.